Ця триповерхова недобудова на Капушанській височіє більше 8 років. Мало того, що зводити її почали за сумнівними будівельними нормами всього за 10 метрів від багатоповерхівки. За останні роки будівля перетворилася на звалище. Паркан, який перекривав доступ у будівлю, розвалився, тож тепер тут громадська вбиральня, смітник, дитячий ігровий майданчик і наркопритон.
Повний безлад, це сміття, воно вже запах давно має, і тут і бомжі, і хто хоче ходить і в туалет. От. А саме гірше, що будуть ото діти лазити на будинок, от вони там сидять, можуть і впасти, і все.
Найгірше, що тут і справді граються діти. По-перше, сходи на другий поверх без перил, з них легко впасти. По-друге, вхід, хоч візуально і забитий дошками, доступ у приміщення не перекриває. А у цій кімнаті на третьому поверсі на підлозі валяються десятки шприців, використаних явно не в медичних цілях. І посеред усього цього грають діти.
Ми граємося колись.
Ну, ми граємося там. Ми грали там прятки.
Прятки, у квача і у жмурки.
І там весело, там дуже весело, цікаво.
Йдемо з'ясовувати до муніципалів, як таке допустили. Начальник відділу муніципальної поліції Ужгорода Сергій Просяник визнає, сьогодні таких будівель у місті десятки. Почали будівництво, закінчилися гроші, роботи призупинилися, а недобудова занепадає, створюючи дискомфорт сусідам. У випадку з будівлею на Капушанській міські служби зарадити не можуть. Муніципали можуть лише видати припис власнику з вимогою прибрати територію та відновити огорожу, якщо знають, хто власник, але цього й досі не з'ясували.
Вона колись належала людині, підприємцю, який взяв кредит, але не зміг його виплачувати, і банк забрав від нього за несплату кредиту. Вони виставили це на аукціон, на торги, і цю будівлю вони продали. Кому продали, інформації вони нам не говорили і не дають. І на даний час встановити власника є дуже проблематично.
Муніципали пообіцяли знайти власника, але коли? Невже зараз нічого не можна вдіяти? Йдемо консультуватися з юристом. Територія ж вже довгий час не використовується. Має ж у таких будівель бути якийсь термін придатності, після якого ділянку можна повернути місту.
Строк придатності, він, в принципі, є. Якщо по зверненням громадян є відповідні порушення, які зафіксовані, є відповідний висновок, і не можна знайти власника даного будівництва, то дане майно можна визнати безхазяйним. Відповідним рішенням сесії передати іншому забудівнику.
Тож поки муніципали шукають власника, мешканці сусідніх будинків можуть вирішити проблему самостійно, зібравши підписи та скарги щодо ситуації. Практика показує, такий метод дієвий.